Всім привіт! Сьогоднішнє відео знову про збірку акумулятора. Але збірка акумулятора не як завжди на літій залізофосфаті, а літій-іоні 18650. Будемо збирати ось такий акумулятор. Цей акумулятор попросив мене зібрати мій підписник. Він написав мені в Telegram, сказав, що намагався зібрати цю штуку докупи, але в нього це не вийшло і попросив зробити це за нього. Підписник замовив собі з AliExpress от такий корпус. А саме під який це інструмент, я не знаю. Тут також нічого не написано, але це, мабуть, наліпка не від корпусу. Коротше кажучи, під якийсь акумуляторний інструмент, під який точно я не знаю, але ролі це зараз для мене не грає. По суті, мені треба тільки подивитися всередину, перезібрати по правильному акумулятори і перевірити, чи в принципі цей акумулятор буде працювати. Давайте, мабуть, до цього і перейдемо. Спочатку будемо розбирати. Підписник спростив мені роботу і закрутив всього лише два гвинти. Так, тут нас чекають три акумулятори. 18650. Ось їх маркування. Що вони і наскільки вони, я не знаю. Але єдине, що ми зробимо, це ми перемірюємо їх напругу, щоб вона була одинакова. Якщо вона буде різна, то я їх підзаряжу всіх до однієї напруги і потім буду збирати збірку. Так, три акумулятори ось тут в нас знизу виходить. І ще нам потрібно дістати три штуки з корпусу. Легенько придавивши на виводи, можемо дістати цю збірку. Так, корпус у нас вже вільний, можна його відкласти. Так, і дивимося, що в нас є. Платка БМС з дротами. А це шматок холдера від акумуляторів. А тут в нас три банки. І тут також три банки. 18650. А ще підписник прислав ось такий пакет. Ну, вкупі з цим акумулятором. Тут в нас ізолюючі кільця, стрічка для зварки.
І ще одна плата БМС. А знову ж таки, підписник сказав, що коли збирав свій акумулятор, міг нечайно і прибити цю платку. Тому в комплект поставив іншу на всякий випадок, але ну, я бачу, по-перше, те, що вона трішки відрізняється. Ну, але нам потрібно головне, щоб були виводи одинакові в неї. А з тієї самої сторони, як і на оригінальній. Іначе вони плюс-мінус збігаються. Так, спершу давайте перевіримо опір та напругу кожної банки. 16 міліом, 3,7. Напруга та опір однакові, тому можна, в принципі, переходити відразу до збірки. І перше, що хотів би додати, це те, що, на жаль, в комплекті немає оригінальних цих відрізків стрічки. Я так розумію, вони не пережили попереднього збирання моїм підписником. Чесно кажучи, я не знав, що так буде, що, по суті, в нас тільки один живий відрізок є. Я думав, що ну, плюс-мінус декілька будуть відсутні, але всі інші будуть. Тепер робота ускладнюється тим, що потрібно буде ось цю стрічку підрізати так само, як ось цей відрізок. І наскільки я знаю, їх потрібно декілька. Ще відео я вам додам. На AliExpress просто я подивився на такий корпус, і там, в принципі, прописано, і на картинці є повний комплект, який має йти з цим корпусом. І там є різні відрізки ось такої стрічки, і вони спеціально підготовлені якраз таки під БМС, щоб ось тут воно могло нормально входити. А тепер прийдеться колхозитись якось із цією стрічкою. І ще плюс до цього всього потрібно поміряти товщину. Товщина стрічки, яка була тут в комплекті, 0,2. А товщина стрічки, яку мені прислали, 0,1. Ну, тобто, знову ж таки, потрібно буде, мабуть, варити в два шари. Ну, я розумію, що вона ширша йде, ніж та, яка мала би бути в комплекті. Тут 8 мм, а тут 6 мм. Ну, але січення все одно більше, і я думаю, що... Я, чесно кажучи, думаю, що і ці оригінальні не дуже розраховані під нормальні струми роботи. Ну, але все ж. Коротше кажучи, буду пробувати варити в два шари. Як я і казав, через те, що оригінальних виводів у мене немає, Дуже складно зрозуміти, як потрібно поставити акумулятори, щоб воно все зівпало. Наче я прикинув, як воно має бути. Поки що давайте проваримо три акумулятори, які будуть стояти зверху корпусу, потім вже перейдемо до інших. Всі контакти, які я нарізаю перед варкою, я протираю спиртом. Ну і так само акумулятори в місці зварки також я протираю все спиртом. Під мінусовий контакт вирізав ось таку штуку. Це шматок стрічки, складений вдвоє. Верх трішки підрізав, щоб він нормально зайшов в плату БМС. І ось так воно виглядає зараз. Пошарово приварю до банки. Ну, як мінімум, буду намагатись це якось зробити нормально. Треба весь час примірятися до плати БМС, щоб ніде нічого не пропустити і потім вгадати з розмірами. Так, ну і перші три банки зібрані. Давайте пройдемось по порядку. Ось так я їх поставив в холдер. Єдине, що я не знаю, чи правильно я холдер поставив. Може, ця частина має бути знизу, а ця зверху. Ну, я не знаю, я зібрав так. Я подивився, воно встає в корпус і так, і так. Тому, я думаю, великої різниці це не зіграє. Окей, плюс в нас знизу акумулятора, потім B2 і вивід B2 ось. Потім у нас тут зварка між акумуляторами і мінусовий вивід. Тому що на схемі в продавця якраз плюсовий вивід, він йде на дроті. Тобто збиратись воно має ось так. І плюс буде у нас запаяний ось тут знизу. А тут нам має потрапити в БМС-ку, в ці два отвори, якраз таки B2 вивід і мінусовий. Зараз я, мабуть, так і зроблю. Зберу поки з трьома акумуляторами і перевіримо, чи працює БМС, чи є на ній напруга. Якщо ні, то тоді вже будемо дивитися на іншу БМС-ку.
По акумулятору балансувальний припаяв. По суті, тут балансувальний один дріт, тому що інший ось тут виводом зроблений. Просто знизу наварив стрічку, вивів її в сторону і тут припаявся. А те саме я зробив з плюсовим контактом. В принципі, під це якраз дріт цей і розрахований був, тому що ось тут не було в нього ізоляції. Але плюсовий вивід я знову ж таки в два шари проварив. Ось так зараз воно виглядає. Виглядає, відразу скажу, що це все дуже погано і негарно. По-перше, моя точкова зварка, ну, не найкращої якості і не з першого разу вона проварює. Хоча я варив навіть і по одному шару, але інколи проварка дуже погана. Я не знаю чому, може це через те, що в мене ще не так багато досвіду в цьому, я не заперечую. Але ну вже як вийшло. Тому я намагався проварювати як можна більше точок. Наче все проварив нормально, купи тримається. Давайте можемо перевірити. Ще раз давайте пробіжимося по схемі підключення. Ось ця банка – це перша банка, плюсова клема в неї буде знизу. Потім вони з'єднуються з цією банкою ось тут, мінус на плюс. І цей вивід у нас припаюється ось сюди на платі БМС, там де B2. Потім знову ж таки ось ці дві банки спаються знизу, мінус на плюс. І звідси вже балансувальний дріт іде ось сюди. Він тут, наскільки я пам'ятаю, навіть не підписаний цей вивід. Ну, але він, в принципі, ось припаяний до нього був дротик. І в продавця на сторінці, хоча, може, це не саме в цього продавця, але я знайшов на AliExpress такий самий корпус для акумулятора. І там, в принципі, на картинці було все те саме, і навіть дроти такого ж кольору були припаяні. Тому паятись до цього дроту потрібно. І, по суті, залишився тут мінус. З мінуса в нас, знову ж таки, виходить один вивід, який входить відразу в плату. Ось сюди. Все, в принципі, по пайці це все. Ну, як сказати, це все на даному етапі. Інші три акумулятора вже припаяємо пізніше. Спочатку потрібно перевірити, чи працює БМС на розряд і на заряд. Давайте ми це і перевіримо. Ну і по цьому дроту можете не дивитись, його ще рано підпаювати, тому що це так само мінусовий дріт. Він піде на мінус інших акумуляторів. Давайте спочатку перевіримо напругу. Напруга має бути на ось цих двох клемах. А напруга, як бачимо, є 11,1 вольти. Давайте перевіримо, чи буде тримати навантаження. В ролі навантаження у мене буде Atorch. Підключаємо. Дивимось, Atorch напругу побачив. Значить, акумулятор він бачить. Давайте відразу дамо 5 ампер.
Ну, як бачимо, 5 ампер акумулятор віддає без проблем, єдине, що напруга просіла. Не знаю, чому вона відразу так просіла, може акумулятори підрозряджені, а може вони й не високострумові, я, чесно кажучи, ще не дивився. Я подивлюся і додам цю інформацію пізніше. Ну, тому що просто 5 ампер для акумулятора для інструменту, ну, це дуже мало. Тому що в піку електроінструмент може їсти там і до 30 ампер. Ну, 5 це прям замало. Ну і зараз подивимось, чи буде заряджатися акумулятор. 3S1P це в нас 12,6 вольт. Виставив на блоці живлення 12,6 вольт і струм виставив 1 ампер. Підключаємо. Ну і як можемо бачити, струм іде. Ну, тобто на зарядку БМС-ка також працює. Тому, я думаю, хвилюватися людині не потрібно, ця БМС-ка також працює. Єдине, що я не знаю, як буде ця БМС-плата працювати по балансуванню банок, також по перезаряду акумулятора та по перерозряду акумулятора. Так як це одна з найдешевших БМС-ок на AliExpress, я колись такі використовував, дуже давно також переробляв свій інструмент. То я думаю, що тут плюс-мінус, ну, не все так ідеально. Але знову ж таки, робити довгі ці тести я, на жаль, зараз не можу. Тому всі тести вже будуть лягати на плечі моєму підписнику. А після збірки він його отримує і вже може потестувати і подивитися, чи нормально балансуються банки, чи є відсічка по перезаряду і по перерозряду. А зараз, думаю, можемо продовжувати збирати акумулятор далі. Ну що, збираємо далі. Як я шукаю правильний шлях? Спочатку я ставлю акумулятор в своє місце. Він має стояти ось так. Потім ми дивимось по плюсовому дроту. Тут в корпусі є ось таке місце, щоб там фіксувався дріт. Вставляємо сюди і виходить, що з цієї сторони знизу в нас має бути плюс. Вставляємо сюди банку плюсом в потрібну сторону. Ось так. Ну, а далі вже виходить, має йти одне за одним. Мінус до плюсу, вставляємо другу банку плюсом до мінуса. І третя банка, якщо тут мінус, значить тут має бути плюс.
Якість пластика, до речі, ну, дуже посередня. Так, банки ми поставили. І тепер нам потрібно буде проварити їх. Проварити потрібно буде плюсову клему, щоб вивести її до дроту. Потім тут дві банки зварити. І з цієї сторони зварити дві банки, і знову ж таки тут мінусову клему вивести. Тому що сюди піде ще мінусовий дріт. Єдине, що ось тут мінусовий дріт, він такий тонесенький. Якщо в мене є силіконовий дріт більшого січення, то я, мабуть, впаяю його. Хоча б десь такого січення, як плюсовий дріт. Тому що мінусовий щось тут, ну, геть тоненький. І, по суті, потім буде працювати тільки ось ця збірка, а нижня збірка, ну, типу, буде потім віддавати свій заряд на ці банки. Ну, коротше кажучи, потрібно зрівняти ці банки і поєднати в одне ціле. Починаємо варити. Так, приварили банки. Тут зварили, тут зробили вивід. І з цієї сторони так само. Розумію, що не максимально гарно, але ефективно. Працювати має без проблем. І так, друзі, що я зрозумів, майже зібравши цей акумулятор. Це те, що ті, хто проєктував цей акумулятор, вони ніяк не передбачували балансування ось цих нижніх банок. Тому що, по суті, виводи балансування тільки йдуть з цих трьох банок. Тобто, в їх розумінні акумулятор працює і BMS достатньо зчитувати дані з цих трьох банок, щоб розуміти повне життя акумулятору. Але я вважаю, що так, ну, неправильно робити. Я, в свою чергу, ще допаяв декілька дротів, щоб з'єднати всі балансувальні виводи. Допаяв сюди ось один дріт, він піде сюди паятися між банками. І ще допаяв ось сюди знизу один дріт, він буде паятися між оцими двома банками. І, як я й казав раніше, мінусовий дріт я замінив, я сюди поставив, знайшов в себе силіконовий, він товщий на 16 АВГ. А я думаю, з ним буде набагато краще, ніж з оцим. Ну, а цей дротик я якраз перекинув на балансування. На балансування тут товсті дроти не потрібні. А зараз це все паяємо і можна буде збирати докупи.
Ось так виглядає акумулятор. Трішки заізолював його каптоновим скотчем. Ну, на жаль, те, що було під рукою. Кращого нічого не знайшов. Я думаю, так буде краще, ніж геть нічого. І давайте будемо пробувати збирати його вкупу. Спочатку вставляємо ось цю частину. І вона має щільно і до кінця зайти. В принципі, видно це по контактам. Контакти вперлися, значить, воно дійшло куди треба. І так, минулого разу, коли я діставав акумулятор, трішки сколов тут пластик. На роботу це ніяк не впливає, ну але я давив не з усієї сили, але пластик сколовся. Ну, знову ж таки, це показує саме якість пластику. Ну і давайте будемо закривати. Він начебто як і сходиться, а наче як і не сходиться. Ну, всередині все сидить рівно і, мені здається, на своїх місцях. Краще воно вже точно ніяк не може сидіти. Давайте подивимось, може просто трішки кривий корпус, або гвинтиками воно все одно стягнеться. Ну, в принципі, гвинтиками воно стягнеться. Тут ще є такі зазори, але якщо вкрутити гвинтики, то все буде сидіти нормально. Давайте знову перевіримо напругу, чи все працює, як і працювало. Так, нічого не змінилося, напруга є, і акумулятор, я думаю, буде робити. Ну і до висновку. По акумулятору. Сказати, що я можу вам його радити, мабуть, ні. Я такого сказати не можу, тому що, ну, сама якість корпусу, БМС плати, тих самих дротів січення, ну, мені не подобається. Корпус крихкий, кривий, зібрати вкупу можна це все, ну, але, знову ж таки, потрібно погратися. По дротам, дроти тоненькі, ну, високі струми, ну, це не про цей акумулятор. Ну і найбільше з цього всього мені не сподобалось те, що немає балансувальних виводів під нижні акумулятори. Ну, тобто за нижніми акумуляторами БМС ніяк не слідкує. БМС слідкує тільки за цими трьома акумуляторами, які зверху. І по їх стану вона вже вирішує, чи можна працювати далі, чи відрубати.
Ну, але це є неправильно, тому що якась одна з цих банок може бути перезаряджена або перерозряджена, ну і це може призвести до поганих наслідків. Ну і знову ж можу ще додати про те, що брати такі збірки потрібно тільки якщо ви в цьому розбираєтесь. Тому що потрібно використовувати тільки високострумові банки, а звичайні банки тут використовувати ні в якому разі не можна, тому що вони будуть просто перегріватися і в якийсь момент, ну, може стати погано. Ну і якщо ви берете собі такий конструктор, то знову ж таки потрібно бути дуже обережним під час його збірки, тому що знову ж таки з акумуляторами потрібно поводитись дуже обережно, можна замкнути, і це знову приведе до поганих наслідків. Ну а на цьому, мабуть, все. Пішов писати власнику, радувати його, що акумулятор зібраний, БМС робоча, все окей. Про всі нюанси зараз знову ж таки йому розкажу, все покажу, всі залишки пакую і відправляю назад. Також прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, залишити коментар в підтримку україномовного контенту. Тільки ваша підтримка і спонукає знімати контент на канал. Всім дякую за перегляд, гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!